Вітаю всіх. Хочу продовжити тему мобілізації. Загранпаспорти не хочуть видавати за межами України. Хочуть, щоб чоловіки приїжджали тільки в Україну за ними. Геній думок. Давайте так. Для чого вони зробили, Кабмін, цей крок, щоб загранпаспорти отримували тільки в Україні, що не можна їх висилати за кордон? Для чого це? Емоційний накал, перш за все, такі серйозні рішення, щоб вони повертались. Знаєте, це викликає певний такий ступор у людей. І я вам скажу, це не бажання повертатись все одно. Ну, по справедливості, ви знаєте, справедливість – це юридичні питання, перш за все. Ось це якраз є загранпаспорти, це юридичні питання, і ці їх треба вирішувати в рамках адекватності, кажемо так. Але, дивіться, тепер це буде називатись хрін з ним, з цим загранпаспортом. Розумієте, в чому прикол? Інші ж то країни не виганяють їх і статусу біженця не полишають. Тому кінцевий результат. А тепер дивіться, хто зможе їх отримати, хто там встиг по якимсь там заявам, я не вичитувала все досконально, той отримає. А далі будуть дивитись, що робити їм. Але якщо вони вважають наші, що це справедливо, то ця справедливість буде ось тут. Вона буде зруйнована повністю. Щоб в Україну приїжджали за цими загранками. Не буде цього. Пофіг людям. Маніпуляція. Це чистої води маніпуляція, щоб люди приїхали. Ви знаєте, що їм не потрібна нахрен ця війна. Просто вона нахрен не потрібна. І ніхто не приїде в війну. Треба це розуміти. На жаль, така ситуація.